Покрова. На Коломийщині 2 дні відбуватиметься повстанський фестиваль. Так організатори об'єднали у один кілька патріотичних заходів, які відбувалися на Коломийщині. 1 жовтня у межах фестивалю «Покрова» вшануватимуть героїв, які загинули за незалежність України. Відбудеться автопробіг. Учасники пройдуться вулицями Коломиї смолоскипною ходою, а також запалять ватру слави біля ратуші. Також тут відбудеться благодійний ярмарок та патріотичний концерт. А вже 2 жовтня у Великому Ключеві біля криївки Сірого, Яра та Мухи також відбуватимуться патріотичні заходи у межах повстанського фестивалю. Більше про це розкажуть організатори. До слова, цьогоріч на фестивалі «Покрова» влаштують масштабний благодійний ярмарок, на якому продаватимуть артефакти війни, які місцеві умільці перетворили на витвори мистецтва.
Повноцінний фестиваль 2 днів. Ми на ці дні запрошуємо наших таких відомих бардів з України. Юлія Зуброва Майборода, Бандерівна, яку вже тут полюбили в Коломиї. Буде з Луганщини Дмитро Скрепа, військовий бард. Буде заслужений артист із Тернополя, який зараз мешкає у Коломиї, Володимир Трач. Ну і місцеві наші виконавці Василь Дідик із Великої Кам'янки. Троїсті музики будуть, з Трача Мирослав Ільків, який гарно імпровізує патріотичні пісні. Ну і, звичайно, буде ватра, банош. А в Ключеві ще будуть виступати наші колективи з навколишніх сіл. Буде, я думаю, що всім цікаво. Там гарна така лісова галявина. Хто там був, то завжди всім подобалось.
Запрошуємо всіх взяти участь, долучитися, прийти, підтримати нас. Буде багато колективів аматорських, народних з ОТГ. Космацька школа мистецтв приїжджає, капелани виконують кілька патріотичних пісень. Хочемо вшанувати тих, хто боровся, хто зараз бореться і віддає життя за наше мирне небо.
У рамках проведення цього фестивалю і одночасно Дня захисника вітчизни ми хочемо трошки виставити на продаж лотів з військових боєприпасів відстріляних. Всі ці кошти направляємо на підтримку Збройних сил України. Там будуть від маленьких брелочків, з гільз до великих годинників.
Почали робити ці годинники, поєднувати з деревом. Я на старому дереві працюю, і для мене це не нове. Це такі левкасні речі. Поєдную з годинниками, які створені на основі снарядів. Дуже тішуся, що я можу якось прикластися.